День жалоби сьогодні в Києві на пам'ять про загиблих унаслідок вчорашньої ракетно-дронової атаки. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше 23 людей, ще понад 6 десятків людей постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Уже понад добу там триває пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованого житлового будинку. І останні подробиці дізнаємося від нашого кореспондента Євгена Бригара. Він працює на місці. Євгене, вітаю. Тож, які останні новини на цю мить?
Вітаю, Андрію. Ми працюємо на місці влучання вже понад 4 години. За цей час рятувальники не знайшли нікого під завалами, хоча вони і продовжують орієнтуватися на те, що в руїнах під'їзду досі можуть перебувати люди. Точна їхня кількість невідома, утім, досі безвісти зниклими вважаються 7 осіб. Також рятувальники зауважили, що є ще 4 неопізнаних тіла. Тобто це якраз може бути хтось із тих 7 безвісти зниклих. Нам відомо також, що цієї ночі фахівці ДСНС деблокували з-під завалів тіло ще однієї загиблої жінки. Таким чином, станом на зараз, на 8:30, конкретно у цьому будинку загинули вже 22 людини, серед яких 4 – це діти. Найменшому загиблому маляті не було і 3 років. Потроху сюди починають сходитися постраждалі мешканці будинку, родичі загиблих. Більшість з них лишилися житла. Хтось прожив тут десятки років. Ну а зараз вони чекають дозволу від комісії, щоб зайти і забрати бодай якісь свої речі. Давайте послухаємо.
Вчора піднімалися, дозволили буквально на 10 секунд з представником ДСНС, забрали речі, які, навіть не речі, а пару одежин для того, щоб ввечері можна було переодягтися. Все. Сказати, що там, не можу. Знаю, що немає нічого. Ні дверей, ні вікна, стіни потріскані. Я не знаю. Не знаю. Чекаємо сьогоднішнього дня, впустять, якщо впустять.
Більшість людей, які вчора дивом вціліли, лишили у своїх оселях телефони і документи. Тож сподіваються, що бодай вони вціліли і вони сьогодні зможуть їх забрати. Також тут встановили імпровізований меморіал, куди люди приносять квіти і дитячі іграшки. Зауважу, що тут досі десятки рятувальників розбирають завали, працює важка техніка ДСНС, постійно один за одним виїжджають самоскиди, що вивозять будівельне сміття. Ну і от лічені хвилини тому з'явилася інформація від ДСНС, що вже було вивезено аварійних конструкцій і будівельного сміття у кількості майже 2300 тонн. Я нагадаю глядачам, що вчора над ранок Росія влучила у цей будинок та подвір'я поблизу двома ракетами. Події того дня бачила моя колега Аліна Матвійчук. Далі її матеріал.
Світає, край неба палає. От тільки палає вогнем, а не сонцем, як писав Шевченко.
У нас тяжелый 300, надо носилки. Тихо, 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 тихо.
Київ, Дарниця – це перші кадри поліції з місця влучання одразу двох ворожих ракет по житловій п'ятиповерхівці. Півбудинку рознесло, розгорається пожежа, люди кричать з-під завалів. Оперативно на місце прибувають і рятувальники. Попри вогонь, загрозу обвалів і повторних атак, вони деблокують трьох постраждалих живими. На жаль, далі виноситимуть лише тіла у чорних пакетах. Вже за кілька годин поруч із понищеним будинком розгортають штаб ліквідації наслідків та допомоги постраждалим. Навпроти будинку збираються десятки людей. Сльози, біль, відчай. Вони з острахом чекають, що під руїнами знайдуть саме їхню рідну чи знайому людину. І от рятувальники дістають іще одне тіло. Ось це, кажуть очевидці, вирва від першої ракети, друга поцілила вже по самому будинку. Та жертв могло б бути в рази більше. Пощастило, що, почувши перший вибух, багато хто побіг в укриття в підвалі.
Один прилетів, другий попав. Але ж люди, котрі почули перший раз, вони спіли вибігти. Дуже багато людей було в підвалі. Загинули люди, які знаходились самі в своїх домівках.
Лупило прямо по нам, ми були в укритті в підвалі. Ми йшли, там було там заблоковано, там заблоковано, на другий поверх заблоковано. Там була дитина маленька, її укутали в марлю таку. Вони вийшли.
Та й навіть укриття недовго слугувало безпечним місцем. Після прильоту стіни потріскались, почало заливати, електрика закоротила, дим заповнював приміщення.
Все було в диму. Перший, коли удар був, люди зразу вибіжали, більша частина, а потім нас повідомили про ще один удар, і ми не знали, що робити, типу, бо задихались і боялись вийти, бо буде ще повторний удар. Ну,
Після першого прильоту задиміло все, і попиталися включити витяжку, бо у нас там зробили якраз сховище. Ну, не вийшло, тому що вже було обесточено.
Славік один із тих, хто дивом вцілів, бо ж від його квартири на першому поверсі нічого не лишилося.
Немає її. Вивезли, воно, мабуть, я думаю, грузовиком. Ну, вижили. Я ж один із тих людей, хто вижив. У убіжище ми спустилися, так. Да.
Вони саме вибиралися з укриття, як прилетіла друга ракета, через що поранення дістав син чоловіка. Усього ж завчора у Києві більше 60 поранених цивільних, більше половини ушпиталені, є й тяжкі.
В реанімації 5 пацієнтів тяжкого ступеня, Тяжкості, одна пацієнтка в досить критичному стані. Основним пошкодженням пацієнтів є поєднана травма, травма за рахунок пошкодження ранячих предметів, більшості вторинно ранячих предметів, є травма в результаті нанесено пошкоджень тяжкими предметами, можливо, це завали, можливо, це результати падіння якісь уламків при пошкодженні будівлі. Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом.
Під атакою ворога цього разу були усі райони Києва. Неподалік метро «Олімпійська» пошкоджені приміщення Британської ради, кількох банків, торгівельний центр і житлові будинки. Загалом у столиці пошкоджень зазнало 225 житлових будинків, освітні заклади, лікарні, такі як Феофанія та обласна. РФ у тому числі атакувала сортувальне депо Нової пошти, де були поранені працівники, а ще нанесли цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу Укрзалізниці. Під ударом, зокрема, був парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Постраждала і низка дипломатичних установ, серед яких посольство Азербайджану та представництво ЄС. А щоб іноземці на власні очі побачили чергове звірство росіян проти українців, до будинку, де РФ вбила кілька десятків цивільних, запросили представників 55 іноземних дипмісій.
Що іноземці кажуть?
Вони вражені. Це демонстративний терористичний акт. Ну, по-іншому не можна це назвати, тому що постійно ракети залітають безпосередньо в житлові будинки, і вони донесуть до лідерів своїх країн те, що реально вони побачили і з чим стикається кожної ночі Україна.
Вже надвечір до будинку люди почали приносити свічки, квіти та іграшки в пам'ять про нещадно вбитих Росією мирних мешканців. Аліна Матвійчук, Даніїл Самсонов та Олександр Чесноков. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ніч на 28 серпня стала другою від початку війни за кількістю випущених росіянами по Україні дронів та ракет і третьою за кількістю збитих та придушених українськими засобами РЕБ. Ефективність роботи ППО цієї ночі сягнула 94%. У ніч на четвер протиповітряна оборона знешкодила 589 із 629 повітряних цілей. Із них 563 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, а також 26 ракет. За інформацією повітряних сил, рекордною була ніч на 9 липня, коли окупанти випустили по Україні 728 дронів і 13 ракет. Тоді 711 дронів та 7 ракет були знешкоджені. Також ніч на 12 липня стала третьою за інтенсивністю обстрілів. Окупанти випустили 597 дронів і 26 ракет, 577 дронів і 25 ракет. Тоді наші захисники знешкодили.
Президент Володимир Зеленський назвав російську масовану атаку по столиці не лише ударом по українських громадянах, а й ударом по Європі та президентові Трампу, а також усіх, хто прагне миру. Він наголосив, що тільки сила може змусити Путіна сісти за стіл переговорів і закликав міжнародну спільноту до нових санкцій та підтримки України.
У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє.